Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо коротко задачу номер 185 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Так, у нас мова. У Марійки було втричі більше грошей, ніж в Олі. Після того, як Марійка витратила 18 гривень, грошей у дівчат стало порівну. Скільки грошей мала кожна з дівчат спочатку? Ну, давайте запишемо щось через нехай. Перше речення нам у поміч. У Марійки було втричі більше. Значить, ми знаємо, що у Марійки щось було, так? Ніж у Олі. Про Олю ми взагалі нічого не знаємо, тому через х позначаємо, скільки було у Олі. Пишемо нехай х гривень. Так, це у нас було у Олі. У Олі. Так. Тоді у Марійки втричі більше, в 3 більше, якщо в, то множимо. Так, значить 3х гривень було у Марійки. У Марійки. Так, після того, як Марійка витратила, стало, ми позначали, що у Марійки 3х, значить 3х мінус 18 витратила. Мінус 18 гривень. Так, стало стільки у Марійки. Все, тоді складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Рівняння. Так, значить, у дівчат стало порівну. Порівну це дорівнює. Значить, ми можемо записати Олю спереду, Марійку після дорівнює. Це буде 3х мінус 18. В якій послідовності ви будете записувати, це не важливо. Саме головне – це порівну. Єдине, що в даному випадку у нас будуть від'ємні числа. Якщо ви поміняєте місцями, то будуть додатні числа. Значить так, з х в ліву частину, звичайні числа вправо. З лівої частини у нас є х, так, і 3х треба перенести. Розуміємо, що у нас додатнє стане від'ємне. Дорівнює, з правої сторони у нас залишилось мінус 18. Добре, 1 мінус 3 це буде мінус 2.
Мінус 2х дорівнює мінус 18. Але ви бачите, результат все одно буде додатнім, тому що мінус на мінус дає плюс. Мінус 18 поділити на мінус 2. Отже, у нас х буде дорівнювати 9. І нам треба, скільки грошей мала кожна з дівчат. Тому х дорівнює 9, через х ми позначали, скільки було у Олі, тому пишемо гривень, було у Олі. Було у Олі. Отже, щоб знайти, скільки було у Марійки, нам треба 3х. Так? 3х дорівнює, пам'ятаємо, що між ними множення, тобто 3 помножити на 9 дорівнює 27 гривень. І це у нас було у Марійки. Марійки. Все. Можемо записувати відповідь. Відповідь 9 гривень і 27 гривень. Все, це буде розв'язок. Дякую за увагу.